Кафедра романо-германської філології – це чудовий вчительський колектив, це професіонали своєї справи, це любов до учнів, це повага до усіх і кожного, територія, де можна відкрито сказати свою думку. Колектив нашої кафедри творчий, згуртований, динамічний, відданий здобувачам освіти. Троє вчителів мають вищу категорію та педагогічне звання учитель-методист, а саме Протопопова Наталія Леонідівна, Букавина Наталія Григорівна, Малиновська Валентина Володимирівна, Бакалінська Наталія Валентинівна, Гайдамаченко Алла Львівна, Рогальська Леся Миколаївна та Мінакова Надія Володимирівна є вчителями вищої категорії та мають педагогічне звання старший учитель. Головатюк Зіна Олександрівна – вчитель вищої категорії, Галачук Світлана Олександрівна – вчитель другої категорії, Лужинецька Катерина Дмитрівна – вчитель-спеціаліст. Кафедра романо-германської філології надає знання теоретичних основ, прикладних аспектів, а також формує професійні вміння і навички для вільного здійснення міжмовної комунікації з англійської, іспанської та польської мов. Викладачі кафедри зберігають рівновагу між побажаннями і потребами учасників освітнього процесу і необхідність забезпечити повне і послідовне охоплення нормативів. Кафедра іноземної філології спрямована на майбутнє, а майбутнє, зокрема англійської мови, є незаперечним, адже вона займає провідне місце в комунікативному просторі, в суспільно-культурному і іншому середовищах, інформаційному, освітньому. Відомо, що вісімдесят п'ять відсотків усього, що виходить в науковій сфері, інформаційних і інших ділянках економіки, бізнесу, фінансів тощо, відбувається англійською мовою. Іноземні мови – це сучасний, скерований в майбутнє, закорінений в традиції, сприяючий самореалізації, психологічній стабілізації та психологічному утвердженню шлях в майбутнє. Кафедра романо-германської філології – це синтез традицій гімназії номер два з сучасними інновативними підходами. Ми набули величезний досвід ведення майбутнього формату уроків, які, безумовно, будуть віртуальними, просторово орієнтовними, дистанційного формату. Адже навесні дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли ми мали дистанційне навчання, спричинене розповсюдженням ковіду, саме кафедра романо-германської філології була першою, яка відреагувала на зміну в соціумі і почала навчати на платформі Zoom. Отже, відбувся історичний момент в ретроспективі викладання, який наша кафедра успішно реалізувала і продовжує реалізовувати.
Relaxed.
We can start.
Uh, we agree with the statement. Players are being paid incredibly high wages because the clubs are making more money than ever.
Smaller ones. They often have to be on business tours and business trips.
Завдяки роботі з автентичними підручниками видавництв Macmillan ми маємо змогу використовувати електронні підручники на сайті виробника, що є особливо зручно під час демонстрації екрану в Zoom, адже учні не тільки бачать завдання, але й можуть виконувати інтерактивні завдання в ньому, відразу перевіряючи свої результати та коригуючи помилки.
Наш підручник Gateway для середньої школи містить уроки під назвою Life Skills у кожній темі, які, власне, надають дітям цінні знання для розвитку їх гнучких навичок, а також надихають їх до створення своєї проєктної діяльності. Таким чином, здобувачі освіти створюють постери, лепбуки, брошури, флаєри, відеоролики тощо. Крім того, наші підручники націлені на розвиток критичного мислення, а також навичок вирішення проблем, починаючи з початкової школи.
Who is your favorite football player?
My favorite football player is Paulo Dybala. He plays uh, in uh, Juventus, Turin, Italy. He is from Argentina.
Так, учні працюють з діаграмами, здобувачі освіти аналізують і порівнюють. На кожному уроці учні мають можливість висловити свою думку. Кожен юніт з підручників для початкової школи Academy Stars містить питання для стимуляції критичного мислення під назвою Values, а в середній школі у підручнику Gateway Critical Thinking. Тому на своїх уроках педагоги нашої кафедри розвивають навичку автономного здобувача освіти, уміння брати відповідальність за власне навчання, що в себе включає учнівська автономність, саморегуляцію, уміння розуміти і контролювати власну поведінку та метакогнітивність, знання і розуміння власного мислення. Вчителі кафедри сприяють розвитку у здобувачів освіти ставлення і дій, які можуть викликати позитивні і тривалі зміни. Кафедра романо-германської філології працює у тандемі з цілями сталого розвитку Об'єднаних Націй S D G S, зокрема такими елементами, як глобальне громадянство, стійкість, різноманітність, інклюзія та справедливість. На своїх уроках кафедра іноземної філології практикує культуру відкритого спілкування A Culture of Open Communication. Нам цікаві наші учні, ми цікавимось їхнім життям, що мотивує їх рухатись вперед. Вчителі романо-германської кафедри сприяють формуванню у здобувачів освіти позитивного майндсету за допомогою дихальної техніки, записання чи проговорення своїх думок та поширення позитивних вайбів. Записання або проговорення своїх думок допомагає раціональному префронтальному кортексу учнів регулювати емоційну частину їхнього мозку.
To Ukrainian soldiers for our peaceful sky.
Тому Наталія Леонідівна Протопопова щорічно знайомить учнів з історією святкування Дня подяки, а цього року учні гімназії дякували солдатам, які захищають вітчизну, їхнім батькам за турботу і піклування, друзям за можливість проводити гарно час та вчителям за
I give thanks to our Polish partners who uh, support us in this difficult time. I give thanks to my parents and friends for their love and support.
I want to give thanks to my parents, my friends, our teachers, and especially to Ukrainian soldiers that protect uh, our freedom.
якісні знання. Ми шукаємо можливість емоційного конекту з учнями. Ми задаємо їм питання і показуємо щиру зацікавленість у їхніх відповідях, слухаємо про їхні успіхи і невдачі, не намагаючись міні- мінімізувати чи вирішити проблему.
On Thanksgiving Day, in such hard times, I give thanks to Ukrainian military for saving our lives and sacrificing their own ones. I give thanks to my parents for giving me my life, or just for that I have the roof above my head. I give thanks to my lovely friends for supporting me and uh, spending uh, good time with me. I give thanks to our teachers for our good knowledge.
Для організації домашньої роботи вчителі іноземної мови гімназії номер два використовують диджиталізований інструмент мережевий сервіс Padlet, який є простим і ефективним способом організації освітнього процесу. Здобувачам освіти пропонується тема для обговорення, яку вони висвітлюють на віртуальній дошці. Учням подобається, що вони можуть дізнатися думки усіх учасників обговорення, збагатити свій світогляд та подивитись на питання з іншого погляду, що в свою чергу розвиває критичне мислення. Наші педагоги використовують платформу WordWall, де можливо створити власні навчальні ресурси, вікторини, лексичні та граматичні вправи в ігровій формі. Також як інструмент перевірки виучуваної лексики та граматики вчителі іноземної мови використовують Kahoot та Quizizz. Кафедра романо-германської філології використовує додаток Quizlet в роботі з лексичним матеріалом. З метою підвищення рівня своїх знань та вмінь, бажаючи знати всі сучасні тенденції та новинки в глобальному освітньому просторі, вчителі іноземних мов гімназії номер два постійно є учасниками семінарів та вебінарів.
У фестивалі не
У жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року всі вчителі англійської мови стали учасниками семінару на тему «Ефективне планування уроків у п'ятих-одинадцятих класах», проведеного методистом освітнього центру Macmillan Education у місті Житомир. Рогальська Леся Миколаївна і Мінакова Надія Володимирівна відвідали конференцію шкіл-партнерів видавництв Macmillan «Осіння школа» і взяли участь у численних тренінгах і майстер-класах. У дві тисячі дев'ятнадцятому навчальному році на базі гімназії був проведений семінар формування іншомовної комунікативної компетентності в учнів початкових класів згідно засад нової української школи та нового державного стандарту освіти методистом методичного центру, центру The International Education Людмилою Сидорчук для вчителів англійської мови міста. У дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому році проведено семінар-тренінг методистом освітнього центру Macmillan Education «Планування ефективних уроків в п'ятих-дев'ятих класах». З метою поширення педагогічного досвіду у серпні дві тисячі двадцятого року Мінакова Надія Володимирівна провела методичну студію для вчителів міста на тему розвитку когнітивної компетентності учнів, техніки запам'ятовування. У листопаді вчителі Мінакова Надія Володимирівна і Рогальська Леся Миколаївна провели майстер-клас для вчителів міста, поділившись своїми напрацюваннями у застосуванні методів і прийомів при формуванні та розвитку навичок читання на різних етапах навчання іноземній мові. А Зіна Олександрівна – застосування ігрових технологій на уроках англійської мови. У листопаді дві тисячі двадцять першого року Рогальська Леся Миколаївна і Мельниченко Ольга Володимирівна провели онлайн-майстер-клас для вчителів англійської мови міста та колег зі школи номер двадцять чотири міста Ченстохова, Польща «Мотиваційні техніки на уроках англійської мови». Вчителі Мінакова Надія Володимирівна і Галичук Світлана Олександрівна у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому роках стали учасницями програми для вчителів англійської мови у п'ятих-дев'ятих класах, яка була розроблена Британською радою в Україні за підтримки Міністерства освіти та науки України відповідно до концепції реформи освіти «Нова українська школа», що дало їм можливість стати педагогами-новаторами сучасного освітнього простору.
Під керівництвом Протопопової Наталії Леонідівни працює англомовний дебат-клуб. У процесі підготовки та проведення дебатів гімназисти навчаються аналізувати знайдену інформацію, співставляти факти, відстоювати свою точку зору та толерантно спілкуватися з однолітками. Така форма роботи сприяє формуванню ключових компетентностей учнів, що відповідає меті і завданням нової української школи. У жовтні дві тисячі двадцять другого року вчителями Протопопової Наталією Леонідівною, Гайдамаченкою Аллою Львівною та Лужинецькою Катериною Дмитрівною було проведено міський семінар, на якому вони продемонстрували форму проведення дебатів з використанням англійської, польської та іспанської мов. Крім проведення семінарів, учителі кафедри романо-германської філології долучаються до створення методичних посібників. У дві тисячі дев'ятнадцятому році методичний посібник формування читацької компетентності у здобувачів освіти двадцять першого століття на уроках англійської мови автори Мінакова Надія Володимирівна, Рогальська Леся Миколаївна був відзначений дипломом другого ступеня на обласній виставці «Освіта Житомирщини дві тисячі двадцять». Головатюк Зінаїда Олександрівна стала автором методичного посібника «Англійський фольклор як засіб розвитку соціокультурної компетентності молодших школярів», який був відзначений дипломом переможця. У дві тисячі двадцятому році Бакалінська Наталія Валентинівна взяла участь у міській педагогічній виставці «Освіта Житомирщини дві тисячі двадцять один», презентувавши свій методичний посібник застосування лексичного підходу у процесі викладання англійської мови, який був відзначений дипломом. Значне місце в діяльності кафедри посідає позакласна робота. Щороку проводиться декада іноземних мов, під час якої педагоги організовують і проводять вікторини, конкурси, інтелектуальні ігри, усні журнали, поетичні сторінки, виставки малюнків та проєктних робіт, квести. Учні змагаються у командах, відвідуючи різні станції і виконуючи завдання на англійській, польській та іспанській мовах.
Welcome, gentlemen. I'm sure the ladies will all want to dance with you. Oh, I remember the days when I wore a mask to parties and could whisper things in a pretty lady's ear. But not anymore, not anymore. Anyway, you're welcome, gentlemen. Let's have music, clear the floor and dance, girls.
Кафедрою романо-германської філології проводяться цікаві заходи до Дня Європи, які сприяють розвитку творчості, розумової активності гімназистів та формуванню соціокультурної компетентності. В гімназії також створений клубний простір. Двічі на рік під керівництвом Головатюк Зіни Олександрівни проводяться відкриті засідання клубу «Діалог культур», під час яких учні демонструють свій рівень володіння англійською, польською, іспанською мовами та творчі здібності. Заходи проводяться для дітей різних вікових категорій, як для старшокласників, так і для учнів початкової школи, яким подобається інсценувати казки, розповідати цікаві факти іноземними мовами, долати челенджі у квестах.
Кожного літа у гімназії працює мовне пісні, поглиблюють знання іноземних.
Якісне навчання дітей іноземними мовами у контексті європейської інтеграції України та наближення до європейських стандартів стало гострою потребою сучасного суспільства та метою освіти. Створення літнього мовного табору забезпечує її виконання. Основна мета мовного табору «Меріленд», який функціонує на базі гімназії – вдосконалення мовленнєвих та мовних навичок. Велику роль у формуванні комунікативних навичок учнів та розширенні їх лексичного запасу відіграє співпраця з Корпусом миру. У вересні дві тисячі двадцятого року в гімназії працювали волонтери. Вчителі Рогальська Леся Миколаївна, Мінакова Надія Володимирівна та Юрчук Євгенія Геннадіївна планували і проводили з ними сумісні уроки. Протопопова Наталія Леонідівна, Головатюк Зіна Олександрівна допомагали волонтерам у проведенні клубів для учнів восьмих-одинадцятих класів в позаурочний час. Всі вчителі отримали подяки від Корпусу миру за активну співпрацю. Крім того, волонтери провели тренінг для вчителів англійської мови, продемонструвавши різні види ігор. Вже два роки поспіль гімназія співпрацює з початковою школою номер двадцять чотири міста Ченстохова. У рамках співпраці вже двічі відбулися зустрічі польської делегації у гімназії номер два. Учні гімназії ознайомили гостей з історією і традиціями нашої країни, а також гімназії. Гості були вражені високим рівнем знань наших учнів. Під час другої зустрічі п'ятеро учнів, які взяли участь в історико-літературному міжнародному конкурсі «Видатні українці», були нагороджені дипломами та цінними подарунками. У серпні дві тисячі двадцять другого року група гімназистів на чолі з вчителями та адміністрацією гімназії відвідали місто Ченстохово і взяли активну участь у різноманітних заходах. Подорож була чудовою можливістю формування соціальної та громадянської ключової компетентності. Крім того, учні здобували навички тімворкінгу та креативності. Традиційно наші учні є переможцями олімпіад з англійської та польської мов. Складаючи З Н О з англійської мови на профільному рівні, який відповідає європейському стандарту бі два, учні нашої гімназії посіли сто шістдесят четверте місце та увійшли у топ двісті шкіл України у дві тисячі двадцятому році.
Наші гімназисти традиційно змагаються за можливість навчатися протягом одного навчального року в С Ш А. У дві тисячі сімнадцятому - дві тисячі вісімнадцятому навчальному році дві учениці десятого класу гімназії номер два Доманська Катерина і Корбут Ксенія стали переможцями міжнародної програми «Флекс» і отримали змогу протягом наступного навчального року жити та навчатися у Штатах. У дві тисячі дев'ятнадцятому році таку можливість здобув Москалюк Данило. Однією з особливостей предмета «Іноземна мова» є побудова освітнього процесу на засадах комунікативного та діяльнісного підходів із забезпеченням соціокультурного контексту змісту навчання.
Me llamo Владислава. Yo vivo en Ucrania. No quiero ver los horrores de la guerra, las lágrimas y los gritos.
Отже, вчителі іноземної мови гімназії враховують те, що, отримуючи відомості про культуру країн, мови яких навчаються, в учнів формується цілісне уявлення про особливості життя у глобальному
Quiero vivir en mi patria libre. Estoy en contra de la guerra.
Me llamo Nastya, soy de Ucrania y vivo en una pequeña ciudad muy bonita.
світі, систему загальнолюдських і національних цінностей. Тому у перші дні війни вчителі іспанської та англійської мови Гайдамаченко Алла Львівна, Букавина Наталія Григорівна, Рогальська Леся Миколаївна під керівництвом Малиновської Валентини Володимирівни створили відеоролик звернення до світової спільноти «Українські діти проти війни», який був надісланий на телебачення Мурсії Антена три Іспанія.
Ahora aquí hay una guerra muy terrible. Cada día escuchamos explosiones. Estoy muy asustada. Todos nosotros vivimos en los sótanos. Ayúdanos a parar este horror. Soy Nikita, tengo trece años.
Також Валентина Володимирівна дала інтерв'ю щодо ситуації в нашій країні.
Yo vivo en Ucrania.
Протопопова Наталія Леонідівна і Протолінська Наталія Валентинівна залучили учнів десятого-одинадцятого класів до створення подібного відеоролика англійською мовою, який був розповсюджений у соцмережах Британії та С Ш А.
Estudio en el séptimo clase grado. Pero ahora no puedo estudiar, jugar, sonreír. En mi país hay una guerra.
Особливостями кафедри романо-германської філології є міждисциплінарний профіль та академічна мобільність, можливість учнів практикувати мову з носіями та іншими учнями.
Estoy en contra de la guerra.
Вчителі нашої кафедри знайомлять учнів з новими культурами, навчають навикам міжкультурної комунікації. Кафедра іноземної філології – це надійність, перспективність, впевненість у тому, що ми навчаємо майбутніх професіоналів, яких буде потребувати наше майбутнє суспільство. Наша переможна і відбудована країна. Наші учні активно вчаться, інтегрують свої навчання зі своєю активною громадською позицією. Наша кафедра постійно працює над вдосконаленням своєї майстерності щодо гармонійної інтеграції і впровадження новітніх технологій. Учні мають всі можливості для реалізації своїх амбіцій.